З вами я, Злата Густович, і сьогодні я вам розкажу, де я. Я в три хати. Так, я два рази покупалась, зараз я лежу з панамкою. І ще батьки мені принесли отаку штучку, щоб я підійшла і налила. І туди воду. Зараз покажу. Ось така. Ось. Так натягаєш і так здуваєш. І там вода має бути. Да. Мені дуже весело. Зі мною ще одна сім'я. Ми просто вони дружать. Моя мама дуже подружилась з ним. І вони говорять там, ми їм одне приносять, вони нам. Це дуже класно. Тут є, там є, там козочки, кози. Тут можна забронювати беседку. Там ще фонтанчик в тихі, там, де я купалась. І ще є дитяча кімната, там лабіринт. Лабіринт. Ой, лабіринт. Лабіринт, лабіринт. Ай, нічого. Вже забулась. Мені 9 років, в мене є три кота. Одна Какося, друга Вугля і третя Багіра. Так, Какося чорно-біла, Вугля чорна і Багіра чорна. Какося і Вугля – це котенята, а Багіра – це їхня мати. Тата ми ще не знаємо, де він. Ну, це дуже класно. Так, в мене будуть канікули, і я записалась в лагерь. Ви представляєте, що там є? Там тепер не веселитись екскурсії, а там просто сидіти і вчитись. Ну, я записалась, бо мама сказала, один-два дня походжу, якщо сподобається, далі. Якщо не сподобається, перестану. І це в чому причина. І ще ось ця сім'я, з цієї сім'ї є син, синочок Саша, він дуже маленький і хоче плавати. Це да. Я можу, якщо ви поставите 150, ні, 25 лайків, то я вам зроблю окремий ролик, де я Де я свій віршик мал коротенький розкажу. Це буде дуже весело і думаю, вам сподобається. Значить, набираємо 25 лайків. І я випущу окреме таке коротеньке відео. Значить, всім пока, всім пока. Ви на каналі були Білий котик або кіт. І я думаю, вам сподобалось, бо я описала зараз, де я. І ставте лайки, підписуйтесь на канал і ставте колокольчик. Всім пока!